Друзі, всім привіт! Начнем наш обзор бійців з Олександра Усика. Поїхали. Статистика. Стойка дев'яносто два, виносливість дев'яносто два, скорість дев'яносто три. Ну, в нього ноги скорі. Сила дев'яносто, защита вісімдесят сім. Ну, отут будуть проблеми. Серце дев'яносто один. Так, що в нас по перкам? Сохраняй дистанцію, другий левел, пасивний. Урон виброшеними джебами увеличен на двадцять процентів. Значить, працюємо джебами. Принц. Урон всех направленных ударов увеличен на десять процентів. Неуто... Неутомимость. При проведении комбинации удары расходуют на десять процентів менше выносливости. Тут Віка збоку сидить, читає книжку і сміється з мене. Щоб ви собі розуміли. Так, погнали. Будемо тестити його проти, я думаю, Тайсона Ф'юрі на максимальній сложності. Зараз ми все виберемо. Все підготуємо. Так, арена. Беремо саму більшу арену. Сама більша арена в цій ігрі — це оця Kingdom Arena. Казуальний режим виключаємо, щоб не було видно ні виносливості, взагалі нічого. Раунди дванадцять, рівень складності, навіть не професіонал, а undisputed. Поїхали. Поїхали. Перший раунд. Давайте працювати на ногах спочатку. Переключаємо стойку. Джеб. Джеб-хук. Пропускаємо опасні удари. Даже не знаю, на дистанції за Усика важко буде працювати проти Ф'юрі. Руки в нього довгі. Це його стихія дистанція. Працюємо на контратаках. Корпус. Раз. Хорош, хорош, хорош. Прижимаємо. Відштовхуємо. Корпус. Ух ти шо. Будемо пробувати ниряти під руки. Обманка. Джеб. Нічого не приходить. Хорош. Відходимо, відходимо, відходимо. Все-таки зажимаємо його, але працюємо далі на ногах. Корпус. Голова. Не проходить. Хорош. Спокійніше, спокійніше. Відштовхуємо. Хорош. Можна зайти йому під праву руку. Джеб. Є. А та ти шо, та ти шо, гарно. Гарно, Ф'юрі.
Хорош, хорош, хорош. На виносливість зважаємо. Просада нас по виносливості може шотнути. Ух, опасний аперкот від Ф'юрі. Джеб. Хорош. Зустрічаємо з правої. Працюємо більше з правої. Джеб, права. Корпус, голова, голова. Та ти що? По поверхам. Може аперкот в корпус? Джеб. Аперкот хороший проходить. Джеб, уклон. Та ти гониш. Можна було наказувати гарно. Корпус. Перший раунд. Важкий перший раунд. дев'яносто сім життя Ф'юрі. дев'яносто чотири виносливості. дев'яносто вісім нас і дев'яносто шість виносливості. Поки ми добре йдемо. Очевидно, це наш раунд. Склодні, е, ск-, складність. Складність сама важка. Голова. Джеб. Добре, провалюємо. На контратаках відштовхуємо. Права заходить. Корпус. Ще раз права. Джеб, уклон. Та ти що, ще й на аперкот попала. Був готовий Ф'юрі до цього. Відштовхуємо. Джеб. По корпусу дуже больно. Спокійніше, спокійніше працюємо. Треба більше рухатись на ногах проти нього. Хорош. Джеб-хук гарно проходить. З ведущої руки. На контратаках. Хорош. Та ти що, ну Ф'юрі жорсткий. Корпус. Голова. Джеб. Корпус. Голова. Ну включилось, включилось. Джеб. Аперкоти погано проходять. Я замітив, особливо проти великих противників. Гарно. Здвоїм, здвоїм. Добре. Нирок. Відштовхуємо. Удар. Раз. Та ти що? Гарно. Корпус. Сильно пробиває. Дуже важкі в нього удари. Джеб. Ліва не заходить. Під ліву руку. Корпус. Аперкот хороший. Ще раз. Та ти що, по вусі прям.
Другий раунд. Другий раунд. Тут він же нас трошки просадив і по виносливості, і по ХП. Працюємо. Поки без гематом, поки без сечок. Затримуємося, затримуємося на ногах біля нього, тому і пропускаємо багато. Корпус. Ну, я думаю, ми забрали два раунда перших. Джеб. Може, на крос його зустріти? Ууу. Хороший крос. Корпус. Не дістаєм. Джеб, уклон. Ах, був готовий до аперкота. Та ти що? Зразу по вусі дістаєм оглушення. Відштовхуємо. Тримаємося, тримаємося. Добре. Відштовхнули. Ще раз. Ах, думав, зустріну. Треба вибиратись з кута. Хороша ліва. Корпус, ліва. Права. Корпус. Та ти що? Які жорсткі подачі Ф'юрі. Ліва заходить наша. Джеб. Аперкот не проходить. Корпус. Ну, раунд за Ф'юрі, раунд за Ф'юрі. Добре, добре. Хорош. Не заігруємося, не ігр... Головне не заіграти з ним. Корпус. Боляче, просто боляче пропускати такі удари від Ф'юрі. Джеб. Крос. Та ти що, гарно. Під руку. Голова. Джеб. Ах, не дістав. Виносливість, виносливість. Кінець раунду, забираємо. Джеб. Та ти що? Та ти що? Ой, просадив він нас знатно. Просадив він нас по хпсці. І по виносливості. Виносливість у нас одинакова, гематоми нема. Січки теж нема. Ну це радує. Це радує. В такому ж темпі треба працювати. Головне не давати йому проводити оці сильні удари. На контратаках пробувати. Добре. Джеб. Ах, лапає. Хорош, хорош. Добре. Ах, ліва би залетіла, шикарно би було. Джеб під руку. Бамц. Не проходить аперкот.
Хорош. Поки розбиваємо. Хорош. Та ти що? Гарно, гарно. Ну, тримачка сильна, Ф'юрі. Угу. Ух, ліва заходить права! Ще раз права! Акуратно. Корпус. Ми спокійно, нирок. Корпус. Ах, думав підняти, підняти його блок. Спокійно. Гарно. Опасно він працює. Він викидає удари з будь-якого положення. Хорош. Джеб. Уф, там було нижче пояса. Там було нижче пояса. Де суддя? Корпус. Ай-яй-яй-яй, треба було продовжувати. Я не повірив. Корпус. Крос. Крос не проходить. Забагато кидаємо ударів. Ух, опасно було. Відштовхуємо. Кінець раунда. Ай-яй-яй. Боже, як же боляче він лупить по печінці. Так, виносливості в нас по шістдесят п'ять. По хпшці я плюсую. Я плюсую, у мене вісімдесят дев'ять відсотків, в нього вісімдесят п'ять відсотків. Ну, рівень складності дає про себе знати. Ще й сам Ф'юрі дуже опасний. Відштовхуємо. Виманюємо на себе. Джеб. Угу. У, гарно. У, та ти шо? Як же він увертається? Швидкість в нього просто... Та ти шо, права проходить? Відштовхуємо. Ай, ну де ж цей крос пропав? Джеб. Корпус. Добре. Ще раз корпус. Акуратно працюємо. Корпус. Відштовхуємо. Ух ти, йоп! Боже, як корпус витримує Усика такі удари. Голова. Пропускаємо. На контратаках він працює, давайте його зустрічати теж. Угу, угу. Бачимо. Голова. Джеб. Ах, аперкот не проходить.
Почали мазати сильно. Угу, бачим. Спокійніше корпус. Ще раз корпус. Добре. Опасно, опасно по корпусу працює. Голова з правої. Корпус. Уф, міг наказати. Міг просто наказати. Джеб. Не знаю, що там по рахунку в нас. вісімдесят п'ять у нас здоров'я, в нього вісімдесят три. По виносливості в нас більше. Поки дуже гарно йде. В принципі, в принципі, треба підтримувати цей темп. Менше пропускати по корпусу, бо все печально закінчиться, коли він нащупає печінку. Корпус. Джеб. Ух, було опасно. Ах, ліва не проходить. Та ти шо, та ти шо. Джеб. Угу. Блокуємо, блокуємо. Відштовхнули. Джеб під руку. Хорош апперкот. Не проходить право. Раз, раз. Ах, по корпусу. Гарно. Трійка пройшла. Я думаю, він до лівої готовий. Треба з правої йому закидувати. Фух. Права проходить. Угу. Пробиває нам корпус. Відштовхуємо. Добре, добре, добре. Та ти що? Перший нокдаун. Перший нокдаун Ф'юрі нас відправляє. Ну гарно. І по печінці дав, і по голові пройшов. Гарно перевів. Встаєм, встаєм. Мусим встати. Хорош. Опасний противник. Дуже опасний противник. Треба заходити йому під руки. Так, пресує, пресує нас. Голова. Ще раз. Хороша ліва заходить. Ще раз ліва заходить. По корпусу не дістаю. Виносливості нема, ми знов падаєм. Та ти шо? У, Встаєм, встаєм! Жахливий для нас раунд. Мусим встати. Встаєм на сім. Раунд закінчений. Ну, раунд за ним повністю. Зараз буде екватор поєдинку, саме важкий момент. Ну, по хілці в нас однаково, кстати. вісімдесят один, вісімдесят один. Но по очкам ми жорстко проігруємо. Ми навіть по виносливості забираємо. Дуже напропускали. Працюємо, працюємо. Спокій. Відштовхнули. Джеб. Ух, який ж крос жорсткий. Джеб, уклон. Аперкот. Ай-яй-яй-яй. Хорош, права заходить. Добре. Хороший аперкот. Джеб. Не заіграємося. Дуже багато напропускали. Є таке. Джеб. Не можу втікнути від нього. Просто не можу. Ух, який правий пропускаємо. Відштовхуємо. Спокій. Відштовхуємо. Крос. Не проходить. Ще раз стан нас. Починаю уклонами заходити. Дуже маю довгі руки. Тримаємося, тримаємося. Хороший аперкот. Корпус, голова. Ух, де пропав аперкот? Хор... Та... В нього виносливості не має бути. Корпус. Хороший аперкот. Боже, що в нього там з головою? Ще раз аперкот. Добавляємо хук. Та просто гляньте. Ну в нього і тримачка, я вам скажу. Ну тут ми вже просіли, тут ми вже просіли і по виносливості, і по ХП. Він починає забирати бій. Усик, зберись. Зберись, Усик. Опасно. Джеб. Пробуємо злапати його. Відштовхнули.
Та ти що? Джеб. Угу. По корпусу проходить. Вичікуємо, вичікуємо. Відштовхнули. Голова. Корпус, голова. Ще раз права. Не проходить. На жаль. Зажимаємо його в куті. Ще раз. Ух, яка б ліва мала пройти. Бумц! Хороший аперкот. Корпус. Голова. Гарно. Відштовхнули. Права заходить. Корпус. Добре. Супер. Ще раз корпус. Ліва заходить. Ще раз права. Корпус, печіночка на коліно. Сюда. Гарно відпрацювали. Красота просто. Ну, встане він. Очевидно, що встане. Три. Чотири. П'ять. Окей. Зажали його, зажали гарно. Зараз головне без помилок. Зібралися. Відштовхнули. Не спішимо. Голова. Права гарно проти нього працює. Нирок. Ах ти що. Голова ще раз. Корпус. Хороший раунд за нами. Хороший раунд. Дуже хороший раунд. Но виносливості в нього, блін, дохреніще. Ми його виматуємо. Зажимаємо його в куті. Вилазе, вилазе з кута. Не проходить. Ай-яй-яй. Відштовхнули. Ще раз. Голова. Ліва не заходить. Підняли аперкотом. Корпус. Голова. Та ти що? Який ж там аперкот йому залетів? Як ти живеш? Бум, ліва! Корпус! Ще раз ліва! Нирком! Нирком направо! Ах, по печінці не попав. Гарно захистився він. Корпус. Джеб. Акуратно. Корпус, корпус! Ах, не хватило виносливості, щоб перевести на голову. Так, він включається вже на повну. Добре. Спокійніше.
Відштовхнули. Дивимося, дивимося. Права. Корпус. Ми пропускаємо. Підняли аперкотом. Пропустили опасніший удар. Хотів корпус. Тих, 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 виносливості нема. Аперкотом не підняли. Ммм, боляче. Відштовхнули. Раз, раз. Раз. Аперкот, хороший. Корпус, корпус. Опасно. Джеб, джеб. Боже, ми вже ледве рухаємося. Важкий бій, дуже важкий бій. Ми просто рівно йдемо. сімдесят два, сімдесят два, двадцять два, двадцять два. Працюємо, працюємо. Відштовхнули. Бум! Корпус, голова. Ще раз голова! Нокаут! Це походу нокаут! Бум! Та ну! Просто подивіться. Раз. З правої, підбородок. Чисто на близький. Ні, це нокдаун, блін, я думав, що це нокаут, та ти що? Як ми були близько. Сім. Встає, встає, ще би він не встав. Скільки він має? Три метри? сто вісімдесят кілограм чистої ваги. Оп! Аперкот! Раз! По корпусу не заходимо, виносливість. Акуратно, акуратно, акуратно. Не спішимо. Печінка. Підняли. Тут головне не помилитись. Дуже добре! Корпус! Ще раз! Добавити з правої. Бамц! Ліва, права! Ай-яй-яй! Добре! Добре! Дуже добре! Печінка! Спокій! Бамц! Бамц! Ще раз! Сюди на коліно! Та ти що?
Встане? Треба рахувати. Треба рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ти шо? Ти шо? А що з ним робити? Хоп! Раз лівої. Нирок, нирок, нирок. Корпус. Та ти шо? Пережив, пережив. На ногах трошки ми повільніше вже стали. Зустріну зразу його. Я готовий. Угу. Зустріли. Ліва заходить гарно, та ти шо? Та ти шо? А що ти так ліву почав пускати? Ф'юрі. Угу, угу. Бачим. Корпус. Так, знов спішимо. Відштовхнули. Дивимося. Голова. Ще раз. Корпус, голова. Угу. Бум! Бум! Та ти що, гарно. Жмем. Права. Сюда, печіночка. Я думаю, що це ще не все. Я думаю, що це ще не все. Поставили на коліно Ф'юрі ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Та сюда, та сюда, просто. Просто туди його. Красавчик, Саньок, красавчик. Просто красавчик. Друзі, як вам Усик? Пишіть в коментарях, кого ще попробувати. І граємо на максимальній сложності. Пробуємо нокаутувати свого противника або вже виграти по очках, як там вийде. Впереді багато роликів, багато обзорів. Підписуйтесь. Всім пока.